Заголовки у пресі як спосіб замилити очі українцям. Нещодавно у ЗМІ почали поширювати сенсаційні новини про екс-губернатора Сумщини Юрія Чмиря. Ми ж поцікавилися думкою сумчан та отримали ексклюзивний коментар від самого колишнього очільника області. Подробиці вже за мить.
Напередодні чергових виборів в Україні, які за прогнозами експертів можуть відбутися вже цього року, все відчутнішою стає політична боротьба. У той час, коли більша половина українців ледь виживає на останні копійки, політики намагаються підвищити собі рейтинги сенсаційними викриттями. Днями у ЗМІ різного рівня почали з'являтися ось такі заголовки із прізвищем екс-губернатора Сумщини Юрія Чмиря. Постає питання, чи не розправа це над рейтинговим політиком від його опонентів та спроба відвернути увагу українців від соціальних проблем. Нам же вдалося отримати коментар із перших вуст з приводу нинішніх закидів ЗМІ.
Ну, я можу прокоментувати, як в тому анекдоті, коли чоловіка питають, що в нього донька гуляща, а він каже: "А в мене два сина". І йому кажуть: "А ви вже розбирайтесь самі, як хочете". Отак і ця інформація. Повне безглуздя та повний бред.
Сумчани переконують, досі вдячні Юрію Чмирю за те, чим Сумщина тепер може пишатися. І свого авторитету в очах містян він не втрачає.
Барса, це ж при ньому? При ньому. Дуже багато дітей стало займатися спортом. Тому я рахую, що він дуже багато зробив для області.
Я думаю, що, звісно, багато він зробив.
Як до губернатора, ну, положительне. В принципі, по-моєму, він почав і дороги робити.
Результат була для молоді. Був стадіон Барса, це, мабуть, його заслуга.
Знаешь, что он очень много сделал для торцовый спортивный комплекс «Барса». Это его заслуга.
Окрім відомого вже навіть за межами України футбольного центру «Барса», Юрій Чмир розпочав будівництво обласного психоневрологічного диспансеру. Крім того, за його губернаторства привели до ладу театр імені Щепкіна, повністю оновили фасад та зали. Ми ж будемо слідкувати за цією ситуацією, особливо у період виборчого процесу. Адже і раніше чомусь саме напередодні виборів у правоохоронців виникали питання до екс-губернатора, які згодом виявилися безпідставними. Юлія Настенко, Олександр Білявський. Новини СТС.